Я почула сильний вибух. Я сиділа біля вікна. Людей в маршрутці було багато. Коли стався вибух, я опинилася на підлозі. Я закривала обличчя руками і кричала, що я нічого не бачу. Якийсь чоловік виніс мене з автобуса, з маршрутки. В мене була моя сумочка, в якій документи і телефон. І її поряд зі мною не виявилося. Маршрутка вже палала, а я дуже просила, тому що телефон – це єдиний зв'язок. Якийсь чоловік, не дивлячись на те, що вже все палало і ось ось мало вибухнути, він викинув мені з маршрутки мою сумку. А потім ми відійшли в бік, тому що була загроза вибуху. Якась жіночка взяла мене додому, вона дала мені можливість вмитися, дала води. А тоді через певний час я попросила, щоб вивели мене знов на трасу до швидкої допомоги. Дали першу допомогу, промили очі, наскільки це було можливо, наклали пов'язки. Праве око в мене не бачить взагалі, ну якщо тільки закриваю його, я бачу лише одне світло, а лівим я бачу обриси. Зір вже не повернеться, такий, як він був. Я абсолютно ні в чому не звинувачую водія. Ми маємо їхати, їдемо туди, куди нас везуть.